Не так масштабно, як у минулі роки, та все ж в Ужгороді відзначили 104-ту річницю проголошення Акту злуки Української і Західноукраїнської народних республік, що датується 1919 роком. День соборності в нашому місті розпочали покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Враховуючи, що воєнний стан і, відповідно, що зараз проводяться військові дії, то немає якихось таких активних заходів святкування. Ми якби фіксуємо про те, що сьогодні є свято, свято Соборності, це важливо. Важливо воно сьогодні саме в тому, що ми були об'єднані, і це ще починаючи з 19-го року було закладено Україні бути об'єднаною єдиною. Важливо сьогодні деокупація території, повернення Криму. Сьогодні наші Збройні сили героїчно ведуть боротьбу і надіємося, що в цьому році ми все повернемо і будемо єдині, незалежні, і територіальна цілісність наша була дотримана.
Урочистості продовжили біля пам'ятника Августину Волошину. Як і щороку, до Дня Соборності долучився й заслужений академічний Закарпатський народний хор із тематичним репертуаром. До пам'ятника Августину Волошину представники влади та різних структур теж поклали квіти. У День Соборності цьогоріч українці мріють про перемогу, мир і аби наступне 22 січня вся Україна святкувала разом.
Об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки це було, ну, хіба, можливо, перша спроба створення сучасної єдиної соборної української держави. На жаль, тоді, можливо, це не вдалося, бо Україна була скривавлена битвами Першої світової війни. Сьогодні, якщо хтось там буде проводити якісь паралелі, то ми можемо запевнити, що і наші Збройні сили, і Національна гвардія України, і інші силові підрозділи щодня докладають максимальних, іноді навіть нелюдських зусиль для того, щоб вберегти нашу державу, щоб вона залишалася соборною, щоб вона залишалася незалежною, вільною. І ми обов'язково цей день, День Соборності України, відзначимо і в Донецьку, і в Луганську, і в Севастополі.
До Дня Соборності активно долучається молодь.
В сьогоднішні дні дуже важко переоцінити важливість цього дня, цього свята. Він такий додатковий наш символ єдності. Так? Ми сьогодні всі єдині, Можливо, десь кожен з нас різний, в кожного різні там погляди на життя, різні бачення там якогось професійного майбутнього, але ми всі разом знаємо, що у нас, як в українців, одне єдине майбутнє, і що ми будемо жити у вільній Україні, у вільній єдиній Україні від заходу до сходу.
Офіційно в Україні День Соборності відзначають із 1999 року. І щоразу цей день нагадує про силу та важливість єдності у всій різноманітності етносів, звичаїв і культур.